А що, як міністром освіти був не політик, а художник? Так і сталося в Українській Народній Республіці. Міністром став Петро Холодний, імпресіоніст із Хмельниччини, чиє ім'я спеціально намагалися забути. Але забути такого неможливо, бо саме він створив один із найкрасивіших національних стилів у мистецтві – український неовізантинізм. Уявіть, вдень робота в уряді, а ввечері фарби, картини і дослідження пігментів. Холодний прикрасив одну з найкращих пам'яток Львова – Успенську церкву, а його вітражі й мозаїки можна знайти навіть у Нью-Йорку та Нью-Джерсі. Та Друга світова війна зламала його долю. У Варшаві згоріла більшість його робіт. Він замовк як художник на ціле десятиліття. Лише в еміграції, а спершу в Німеччині, потім у Соборі, він знову взявся до пензля і почав малювати жуків із власної ентомологічної колекції у п'ять тисяч екземплярів. Це була його втеча у внутрішній світ. Холодний створив власну школу мистецтва, де в іконах, мозаїках і вітражах поєднав вічні традиції з сучасністю. Його роботи й досі звучать як церковний спів, ритмічно, гармонійно, поза часом.